Вітаємо вас, малята!
Щоб гарний настрій мати, треба обруч у руки взяти і руханку розпочати.
Всі вправи будуть виконуватись основної стійки. Перша вправа – піднімання обруча вгору.
6, 7, 8, 9, 10.
Друга вправа – оберти обручем руками, як кермо.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Третя вправа – повороти тулуба і відставляємо від себе обруч прямо, вправо та вліво.
2, 3, 4, і все.
Наступна вправа – обруч на витягнуті руки перед собою і нахили вперед.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Далі руки з обручем в сторони і перед собою.
Ми голову повертаємо, обручем донизу.
Наступна вправа – присідання і обручі донизу.
3, 4, 5.
Зараз стрибки.
Далі стрибки однією ногою обруч. А зараз вправи на відновлення дихання.
Молодці, малята! Дякуємо, що ви були з нами.
А зараз вдома можете потренуватися крутити обруч на одній руці.
А також на тулубі, на ногах, на колінах своїми досягненнями. Діліться з нами. До побачення!